Так, ну що, дивимося. Ніч без ковпачків. Ось раз нежданчик. Так, більш-менш нормально дивлюся все. Ну і так, візуально я не бачу, щоб курочка сиділа в кормушках. Ось ще в одному місці. Ну, в принципі, нормально. Тобто в такому віці я вже не бачу, щоб їм ставити ковпачки. Ось, бачите, раз залізли. Ух ти, тихо, тихо. Ледь курча не загубили. Це коли тебе пару ярусів, треба в оба дивитися, не розслаблятися. Тобто, що ми будемо робити? Ми на ці нові кормушки, як ми казали, якщо будуть сильно заплигувати, то ми теж зробимо ковпачки. А на ті планували зняти. Тобто ми на ці робити ковпачки не будемо. Ну і ті, мабуть, теж знімати не будемо, тому що трошки ще заплигують. Хай, мабуть, якщо вже там ковпачки є, то хай вони побудуть. Поїлочки, дивлюсь, нормальна висота піднята. Зараз треба трішки вичистити кормушки та люцерочки їм додати.